Сьогодні ми будемо слухати ваші містичні історії, трошки навіть страшні, але ми готові до всього.
Я ще молода дівчинка, 15-16 років, попадаю навчатися до учня Кашпіровського. Почав мене навчати, і посвячення проходило через зґвалтування. Чорні маги, вони через це отримують додаткову енергію, а тим паче, що я була незаймана. Ви представте собі, що я тоді пережила, скільки енергії я віддала.
Як так трапилось, що саме ви опинилися в той момент, коли він вмер, і ви це все побачили? Тим паче, що ви з ним не спілкувалися, пішли, уникали його, а тут оп! Мої вітання всім глядачам каналу «Містична історія». Сьогодні у нас в ефірі Олена Стеценко, українська мольфарка, яка сьогодні розкаже вам надзвичайні, цікаві свої власні містичні історії. Мої вітання, пані Олена.
Доброго дня усім, вітаю вас, рада знову бути на вашій передачі.
До речі, вам дякували дуже за те, що ми зняли відео про роботу зі стихіями. Люди кажуть, що було дуже корисно, вони візьмуть на озброєння, будуть працювати. Хто не бачив, подивіться, я попереднє наше відео дам в опис до цієї програми. А сьогодні ми будемо слухати ваші містичні історії. Кажуть, що вони не дуже такі веселі, трошки навіть страшні, але ми готові до всього.
Страшні, ну, деякі страшні історії, деякі не страшні історії. Страшні історії, вони пов'язані із моїм становленням як екстрасенса, як людини, яка працює з енергіями. І це почалося іще із раннього дитинства, коли я перший раз зцілила сама себе дуже швидко, і у мене залишився шрам від цього зцілення, але це наскільки дивно було, що навіть мої батьки сказали: о, ну тепер ясно, ясно, ким буде Оленка, коли виросте, тому що і батьки, і батько, і мати мої із роду знахарів, цілителів, лікували і тварин, лікували людей, і заговорювали, і виливали. Ну, тобто вони вже знали, що я буду цим займатися, коли подорослішаю, коли прийде певний час. І перше моє таке зіткнення, воно дуже страшне із енергіями, тому що у підлітковому віці що хочеться? Спіритизму хочеться, та? Визивати духів, чорна магія, що це таке і так далі. Це був десь 87-88 рік. Я ще молода дівчинка, 15-16 років, попадаю навчатися до учня Мстислава, учня Кашпіровського. Так він мені сказав, я учень Кашпіровського, що тобі там цікаво, і почав мене навчати, як я потім зрозуміла, навчати чорній магії. Мені це було дуже цікаво, вау, чорна магія, з цим ніколи не Можу помститися усім, кому захочу. Можу помститися вчителям, які мені негарні оцінки ставлять, можу помститися однокласникам, які мене не люблять. Ну, тобто одразу розумієте, які одразу думки. І, на жаль, посвячення учня і наставника проходить певні періоди, і посвячення проходило через зґвалтування. От, і в чому містика у цьому? В тому, що після цієї події я відчувала у собі таку ненависть, таке озлоблення, і я думала весь час про те, щоб ця людина загинула, хочу, щоб він загинув, щоб він не жив більше, не можна так знущатися, це одна я, чи дуже багато дівчаток через це пройшло, це було наскільки болі. І от одного разу така містична сталася подія, я бачу, як він переходить через перехід, червоне світло, чомусь машина їде, і він прямо падає, прямо недалеко від мене. Мстислав падає, і машина його переїжджає, і я прямо чую, як хрумтять його кістки, розумієте? От. І я цю картину дуже-дуже багато разів я собі представляла, як він гине. І я чула ці звуки, і я зрозуміла, що я своєю силою енергії, сили думки, тоді і ще у підлітковому віку я змогла це зробити. Тобто я могла спровокувати події, які все ж таки привели до загибелі цієї людини, яка мені дуже багато шкоди заподіяла.
Коли ви пройшли навчання і ви йшли на цю посвяту, ви знали, що вас чекає?
Ні, я не знала, що мене чекає. Мені не розповідали.
А після того, коли це все відбулося, як він це пояснив? Що це було? Що це за така посвята? Чому саме така посвята? Чи ви з ним не спілкувалися після того?
Ми не спілкувалися, тому що я була дуже сильно збентежена, я втекла, я дуже переживала, я не могла ходити в школу, я не могла ні з ким зустрічатися. Тобто, ну, це було наскільки жахливо, я дуже боялася, що батьки про це дізнаються, друзі про це дізнаються, взагалі, що це буде таке, і я з ним не спілкувалася зовсім, не поверталася. І він мене не шукав. Розумієте, він мене не шукав. От я дуже багато вивчала, хто такий Кашпіровський, чим він володіє і так далі. Я не могла зрозуміти, чому учні Кашпіровського так поступають із людьми. І я була тоді збентежена ще тим, що мене обманули, розумієте? Тобто він збрехав. Тоді у ті часи, в 87-му році, дуже, дуже Кашпіровський був популярний, і це захоплювало всіх, і Чумак був популярний, тобто це нове таке направлення було, таке цікаве. Ну і він зіграв на цьому для того, щоб обдурити маленьку дівчинку. Але те навчання, яке я в нього пройшла, воно було дуже цікаве, воно було дуже корисне. Певний час я скажу, що я не біла пухнаста, чорною магією теж у свій час займалася до певного часу, поки не стала страждати моя сім'я, і я повністю відмовилася від практикування чорної магії. І ми з ним не бачилися 3 місяці, 90 днів ми з ним не бачилися до того часу, коли він помер на моїх очах.
Це надзвичайно повчальна історія. Всі, хто зараз нас дивиться, дуже багато чого для себе візьме і зрозуміє, тому що дуже багато людей, особливо дівчат, проходили через схожі ситуації. Не всі, звичайно, через посвяту, а взагалі таке було в їхньому житті. Але як так трапилось? Власне, в мене питання було пов'язано з тим, як так трапилось, що саме ви опинилися в той момент, коли він вмер, і ви це все побачили. Тим паче, що ви з ним не спілкувалися, пішли, уникали його, а тут оп, і світ вам показує, от дивися, і показує картинку, яку ви собі уявляли.
Я навіть не знаю, тому що це було місце, де я навчалася у технікумі, тобто, а у нього я навчалася взагалі на лівому березі Дніпра. Чому він там попав до мого технікума, чи він, може, мене шукав, тому що він знав, що я навчалася. Ну, я навіть не знаю, чи Всесвіту потрібно дійсно було показати, що от помста твоя дійшла, і людина наказана, і ми через твої думки ми вирішили все ж таки його зупинити. Може, через мої думки, через мою біль я достукалася до Всесвіту, ну і припинила це. Тому що це нормальний процес посвячення через статеві стосунки наставника і учениці, тобто це злиття протилежних енергій. Чорні маги, вони через це отримують додаткову енергію, а тим паче, що я була незаймана, так, і це дуже важливо було для нього, це дуже важливо було для нього. Тобто, коли я зустріла потім нового наставника свого, Євгенія Миколайовича Зуєнкова, я потім у нього питала, і він сказав, що це потрібно, тобто це нормальна практика. Через злиття з незайманою дівчиною вони отримують іще більше сили, і вони отримують іще більше інформації, знань і ну, Це їм дуже корисно.
А він справді був учнем Кашпіровського? Ви перевіряли потім про нього інформацію? Чи, можливо, це був якийсь такий дядько, який вирішив просто прикритися його іменем?
Так, це був дядько, який обманув мене і прикрився іменем Кашпіровського.
Так що, дівчата і хлопці, які зараз нас дивляться, тому що нас зараз дивляться люди, які цікавляться магією і містикою, які цікавляться всіма науками і посвятами, і езотеричними школами. Ось вам приклад, історія для вас, що ви зробили свої висновки. Будьте обережні, перевіряйте інформацію про того, до кого йдете на навчання. А ви одна в нього вчилась, чи в нього була ще якась команда інших людей?
Я не знаю, тому що я на навчання ходила одна, індивідуальні навчання були.
Так, будьте обережні з індивідуальними навчаннями, але через такий важливий урок у вашому житті ви зрозуміли, що є погано, що є добре. І це все змінило вас. Ви могли, якби цього би не трапилось, так, ви могли би надовго в чорній магії застрягнути і не піти в світло. Це теж був дуже великий урок для вас особисто. Як от після цього це страшна картинка, яку ви описуєте, і дуже багато людей бачили страшні картинки, і це потім людину переслідує, так, вспливає в голові постійно те, що вона бачила. Можливо, у вас є якась практика чи порада, як позбутися таких страшних картин і переживань, якщо людина щось таке побачила і пережила?
Мене це дуже довго хвилювало, дуже довго хвилювало. І мене навчили певної практики, ну, тобто мене це хвилювало майже 30 років, розумієте? І мене навчили дуже доброї практики вимітання енергій із подій, в які ми вклали енергію. Тобто, розумієте, ви представте собі, що я тоді пережила. Скільки енергії я віддала. Віддала енергії страху, віддала енергії прокляття, віддала енергії недовіри людям, віддала енергії сексуальні. Тобто, розумієте, який посил енергії, я майже обнулилася. І ця картинка, наскільки була вона наповнена в 3D-проекції енергіями його задоволення енергії і моїми негативними енергіями, розумієте, що вона у Всесвіті, вона мала дуже вагоме таке значення, і тому вона на астральному рівні вона дуже сильно довго зберігається. І ця практика, це практика учениці Карлоса Кастаньєди, це практика Тайши Абіляр, практика вимітання енергій із картинки. Тобто це певна практика, про це можна почитати у Тайши Абіляр у книжці «Магічний перехід». Дуже гарна практична книжка, я її дуже люблю. Тобто треба представити картинку у 3D-проекції, згадати усе, що там було, як співали пташки, тому що це відбувалося в лісі, який дув вітер, які були тоді години доби, тобто сумерки. Ну такі, ну, все це візуалізувати собі і вимітати енергію, тобто віддавати ті енергії негативні, які, тобто там іде поворот голови із подихом, І без подиху поворот голови, і це треба навчитися, це, ну, треба розповідати і практикувати. От. І декілька місяців я практикувала вимітання енергії із цієї події, повертання собі своєї енергії і віддавання тієї енергії, яку я отримала. От. І ця картинка, ця подія, вона просто стерлася із пам'яті, і зараз я навіть її згадую просто, знаєте, просто як подію. Немає переживань, немає страху, немає жалю, немає непорозуміння, що трапилося саме зі мною. Це дуже гарна практика Тайши Абіляр, книжка «Магічний перехід». Я пропоную усім. Це чудові практики енергетичні, які можна практикувати кожного дня і навіть у своїй квартирі.
Дуже цікаво, а тим паче, якщо у вас є нагода повчитись чогось нового, прочитати якусь надзвичайну книжку, яку тим паче рекомендують вам майстри своєї справи, то обов'язково скористайтесь цими порадами і будете ще мудрішими, і практики ваші будуть світлішими. То ви відразу після цієї історії просто припинили все стосовно чорної магії і перейшли на бік світла. До речі, нас багато хто дивиться і теж писали в коментарях люди, що вони цим займаються, вони хочуть від цього відійти, вони не знають, як від цього відійти. То, можливо, ще кілька порад на цю тему для тих, хто практикував і хоче піти в сторону світла.
Відійти дуже важко. Відход від практик чорної магії, він завжди відбувається через якісь трагічні події. Коли ти неправильно поставив захист, не захистив свою сім'ю, не захистив свою оселю, не захистив своїх рідних, ну, тобто не захистив свою роботу, і ти займаєшся чорною магією, якщо ти погано користуєшся технікою безпеки проведення чорних обрядів, обов'язково щось трапляється. Те, що тебе налякає до такого ступеню, що просто ти зрозумієш, все, ніколи в житті я цим займатися не буду. До того часу, поки не буде певних знань, не буде певних навичок, не буде певного спілкування із правильними наставниками. Тобто, і ти кажеш собі ні. Ні. Тобто у моєму житті це проходило от саме так. Саме так. Тому що постраждала моя дитина, моя дочка втратила на 5-му місяці дитину, і це дуже сильно вдарило по мені, і я нарешті сказала ні. Ні, тому що по чорній магії, якщо ти неправильно нею займаєшся, страждають діти, внуки, правнуки, і, ну, і так далі. І як психологічним шляхом відійти від цього, я навіть не пораджу, тому що через трагічні події у мене це, так би мовити, сталося, що я просто залишила цю практику і все. Але пам'ятаю і, скажімо, там У білій магії, та, що таке чорна магія? Чорна магія та, яка руйнує. Руйнує всесвіт, руйнує людину, руйнує життя. Біла магія, вона творить. Вона творить всесвіт, творить нове життя, творить гарні події, творить кохання. От. І для того, щоб людині самостійно, скажімо, там, зупинитися, потрібно мати дуже сильну волю духу і дуже велику енергетичну силу, щоб сказати собі ні, тому що чорна магія, вона дуже сильно притягує. І особливо, якщо людина пройшла посвячення у чорну магію, а це дуже потрібно. Без посвячень чорна магія не вдається. Без посвячень, коли ви практикуєте чорну магію, ви страждаєте самі, і страждає уся ваша сім'я, і страждає ваше оточення. Для того, щоб займатися чорною магією, потрібно пройти спеціальне посвячення. Потрібно пройти посвячення у певних сил, у певних ангелів, у певних святих. Ну, розумієте, да, про що я кажу? От, і людина, коли прив'язана до певних сил, до певних ангелів чорних, до певних богів чорних, якщо ми говоримо про слов'янську магію, да, ми говоримо про Чорнобога, ми говоримо про Вія, про Кощія Безсмертного. Це не казковий персонаж Кощій, це є Бог. І вони постійно звуть людину. І треба мати дуже сильну силу духу для того, щоб постійно казати ні. Ні, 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 постійно казати ні. То я думаю, що людина просто так з чорної магії піти психологічно, ну, навряд чи.
Тож робимо висновки, любі друзі, краще не починати. І піти зразу в світло і в любов. До речі, стосовно білого всього і білої магії, ми можемо поговорити про дуже цікаву тему, але це буде вже новим випуском нашого ефіру про чарівні кристали і про їхню силу і взаємодію з ними. І пані Олена теж знавець на тих справах, вона знає, як з кристалами спілкуватися, з рослинами, з природою, і вона може передати свої знання через наші ефіри. Тому ми дуже-дуже дякуємо вам за те, що ви завжди разом з нами нам підказуєте, допомагаєте і ділитеся інформацією, яка є дуже важливою для нас.
Дякую вам за запрошення. Я чекаю нового запрошення і я чекаю, коли я знову можу поділитися своїми знаннями.
Дякуємо вам за коментарі. Вони дуже допомагають у просуванні відео. Маєте якісь думки з приводу цього відео або запитання до гості? Пишіть вже зараз.